Кожен раз, коли до мене приходила думка про купівлю старючого автомобіля під реставрацію, то я одразу гнав її від себе. Бо це довго, це дорого, я взагалі сумнівався, що витягну цю тему. І то не саме про цей автомобіль, до котрого я зараз йду, а у цілому про старі тачки. Гадаю, що з назви відео глядачу зрозуміло, про яку саме тачечку буде йти мова. Ось він, мій красончик. Зараз червень 2024 року. Пройшло 2 роки. Але тоді, у липні 2022-го, коли залишки разуму покинули мій мозок назавжди, тоді й почалась вся ця історія. Я гадав, що за пару тижнів зроблю з нього конхвету, та у серпні 22-го року на День Незалежності промчу по Хрещатику з великим українським прапором. Прапор вже висів вдома на стіні та чекав свого часу. Але ж не так сталося, як гадалося. Утро хорошо началось. Привет, дорогой.
Здравствуйте.
У нас сегодня покрашены уши, крышка моторного отсека, багажник. Вот так вот все круто, потом на свету покажу. А вот маляр сегодня один раз. Ну, такое у нас днище. Грязное, <clears throat> но дырок нету. Все это будет вычищено. И получается оно вот такое. Вот неделя прошла. Пол зачищен, пол обработан, до металла зачищен. Покрыт цинком, сейчас сохнет. Пол в идеале, просто в идеале, посмотрите. Пол в идеале. Огонь.
Подзатянулась моя эпопея с запорожцем. Ну, я надеюсь, уже скоро он выйдет. Уже вот около месяца висит. Крышка моторного отсека покрашенная. Уши вот висят покрашенные. Капот покрашенный. Уже он обработан, ну, не обработанный, зачищенный весь. Ой, короче, я уже надеюсь, что он скоро выедет. Готовим в покраску. Уже вот крашеный капот примеряем. Все обработано, все четко. Крылья новые. Капот покрашенный. Сейчас зазору здесь чуть-чуть выставим и все. И машина готова в покраску. Днище родное, все обработали в 3 слоя. И снизу то же самое. Новая машина. Машине 50 лет. Вот смотрите. 1972. Просто песня.
И иди солнцу стороной туда.
Ебать! Ты гляньте, какая тачечка! О! Після цього ще була заморочка з ходовою частиною, трохи електрикою, трохи салоном, трохи системою запалювання. Але на виході я маю отаке.
Я вам дякую, що додивились до кінця той ролик, а я поїхав. Стоп, я думаю, що цей зазик ще буде з'являтись на цьому каналі, тому бахніть лайк, дзвіночок, напишіть комент, а я піду що ще для вас підзніму. А от тепер точно пока. Пока! До зустрічі!